Повернуть назад тарифи на електроенергію після того, коли відремонтують об'єкти енергетики? Ні. Я вам більше скажу, вам брешуть, тому що ваше підняття тарифів не призведе до відновлення електроенергетичних потужностей. Я поясню чому. Ви врахуйте, скільки мільярдів гривень було списано на укриття. Їх просто втратили, замість того, щоб направити на закупівлю резервних і розголуджених механізмів забезпечення вас, мене, наших дітей енергетикою. Але якщо ви подумаєте логічно, скільки будуть по цим крохам збирати з людей, виходячи з тарифів, то ви зрозумієте, для того, щоб зібрати мільярди доларів, навіть не гривень, для того, щоб відновити е, критичну енергогенеруючу структуру, підуть роки, не місяці, роки. Це не можна буде зробити за рахунок ваших податків. Це, це брехня, яку вам сьогодні в лапках продають для того, щоб ви почали платити більше. Я взагалі думаю, що це призведе до кризи неплатежів. Чому? Тому що людям стане важче платити, менше грошей, менше можливостей, менше роботи, тому що ще закон про мобілізацію, підняття податків тощо. І це призведе не до того, що збільшиться надходження від ваших платежів за комірне, а їх стане ще менше. Але це, як завжди, не дуже турбує владу.